І знову ж таки парадокси нашого містечка, бо в нас вечірній гість вечора, якому ми будемо казати доброго дня, бо такі земля крутиться і вона кругла. З нами з Америки на зв'язку директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, good day, так? У вас все-таки день чи ще morning?
Доброго дня, дякую, друже.
Так, дуже у вас тепер все стрімко в житті після такої затяжної кампанії, все такі ж швидкі зміни, ледве встигаємо, як то кажуть, перегортати сторінки. І зрозуміло, що ми, дивлячись на те, як зараз буде мінятися політична мапа однопартійної системи Америки, бо дві палати республіканці взяли під контроль, і формування нової адміністрації, ми це все міряємо українською лінійкою. Тому, пане Андрію, допоможіть нам, ми будемо максимально цинічними, бо в нас війна, і тому нас цікавить виключно з точки зору українських інтересів всі наші питання. Тож допомагайте нам, бо ми будемо починати від того, що на голову не налазить. А саме від нового призначення. І це призначення стосується зовнішньої розвідки. Директор національної розвідки стає Тулсі Габбард. Пані Тулсі ми запам'ятали в Україні, бо вона розповідала про страшні американські біолабораторії, про бойових комарів, напевно, і дельфінів. Ми запам'ятали її про те, що відповідно в Україні дикі репресії, що заборонили партії, а в нас заборонили виключно судом, тільки антиукраїнські проросійські партії типу ОПЗЖ, Опоблоку, партії Шарія і так далі. Вона звинувачувала Україну в тому, що в Україні не зберігається свобода совісті, а в нас чекістську організацію, яка прикривалася тим, що вона ніби церква, УПЦ Московського патріархату, насправді РПЦ і філія ФСБ, вона теж кричала, що в нас репресії. І все це ми собі запам'ятали. Наскільки Тулсі Габбард відображає загальну тенденцію оцих кадрових призначень, яких буде багато ще в найближчі дні?
Так, ми навіть не отримали пів позиції в Кабміні, як і так само багато більше позицій, але дуже видно, так як ви починали, що це все швидко діється. І це через планом вони були приготовлені, щоб якнайшвидше роздавати інформацію, призначити людей, навіть і що декотрі не були вирішені раніше, а їх план є, щоб якнайшвидше ті номінації оголосити, декотрі, які пропадуть, декотрі перейдуть, але найбільше, щоб забагато інформації було, щоб трохи Завелика хвиля для громадськості, як і до урядовців. Бо до Кабміну це все має бути підтверджене Сенатом. Сенат зараз тепер, як ви казали, все під контролем одної партії, але вже декотрі оголосили, головні два республіканські жінки в Сенаті оголосили, що вони не підтримують декотрі ті номінації. Декотрі номінації, які ми побачили на соцмережі, ще не є офіційні навіть, тільки отримали від Марко Рубіо підтвердження, що він офіційно буде призначеним як кандидатом для держсекретарем. Але щодо тих тролів, бо включно в тім є різних тролів, це, що ви говорите про онлайн розширення такого дивної інформацію, риторика, яка є за Путіна, за риторику Башар ал-Асад у Сирії. Це ми бачимо у Телсі Геббард, це ми бачимо у Мет Гейтс, це ми бачимо у Ілон Маск, який так само отримав позицію, адже не офіційна позиція, але як речник, як advisor до президента.
Ну, розуміємо, що Тулсі Габбард – це вже вирішене питання, вона очолить національну розвідку США.
І втім,
Це вже вирішено, так?
ну, вона ще має перейти розслід у Сенату. Я думаю, терміново ФБР буде починати розслідування офіційне, навіть і що адміністрація Трампа би хотіла відмовитися від ФБР, вони думають, що це є конспірація проти них, і вони будуть мати приватне розслідування. Але в таких позиціях Сенат має право звернутися самі до ФБР, казати, нам треба розуміти, які контакти вона має і що має. Друге, щоб всі зрозуміли.
Загалом, от для себе, пане Андрію, от ви, як і люди, які всередині, та, в американської політики, як загалом можна розглядати кандидатуру людини, яка просто фейки несе як платформу?
Так.
Їй же ж розвідку робити, там мають бути круті спеціалісти. Розвідка США – це дуже важлива, наскільки я розумію, для безпеки країни річ. І якщо там сидить людина, яка вірить в бойових комарів, то мені здається, що тут питання не стільки політичного призначення, як питання адекватності.
Це є досить новостворена позиція, тільки 20 літ існує, і вона існує специфічно через тим, що ми мали тероризм в Америці на 11 вересня <clears throat> понад 20 літ тому. І втім, розуміння від Сенату, від Конгресу, від спеціальної комісії, яка розслідувала наслідки цього тероризму, пропонувала мати нову позицію, яка буде об'єднати всю інформацію в однієї особи, тобто включити CIA, ФБР, всі ресурси Знання по цілому світі, так само Five Eyes, щоб одна особа могла правду казати відверто до президента, і щоб як він має будь-яке питання, ця особа може казати: таке і таке є правда, таке і таке ні. А що робити, коли ви включаєте тролу до такої посади? Я думаю, це буде розслідувано у Сенаті. Є декотрі особи, які відверто не хочуть підтримати її, навіть і що республіканці підтримують. І не знати, кого буде нарешті призначено, але це знову вертається, що це все до плані. Це є стратегія, яка раніше, коли він пропонував у 16-му році перший кабмін його, він пропонував людей, а йому казали Сенат: ні-ні-ні, ми не будемо підтвердити, вони зарадикальні. А тепер ті самі люди, які були радикальні у 16-му році, виглядають до Сенату як більш нормальні, бо він пропонує іще більш радикальні. То це є стратегія, щоб пропонувати імен, які правдоподібно вони не будуть підтверджені. Чи Мет Гейтс, чи Гегсет для оборони, мабуть, вони не стануть. Але вони нормалізують решта його карту кандидатів, і що їм легше буде перемогти, щоб вони стали в Кабміні.
Зрозуміла тактика, як то кажуть, швидкого формування адміністрації на другий термін. Тобто це тактика. Запропонуємо вам таких варіатів, щоб потім ви погодились на тих, кого мені потрібно. Є таке. Трамп вміє це робити. Тепер ще варіант там, де точно, напевно, пройде ця посада держсекретар, сенатор Марк Рубіо, це, я розумію, це вже залізобетонно. І в цьому випадку нам подобалися ось цей колишній кубинець, який, як то кажуть, по історії свого походження дуже не любить все, що є авторитарним.
Так.
Він жорсткий щодо китайців, і кубинців, і іранців. А от щодо України незрозуміло нам. От розкажіть нам щодо України, бо оце квітневе голосування, він ж голосував проти тоді, коли було питання про військову допомогу 61 мільярд доларів США. А якщо він голосував проти, то який в нього... Бо в його переліку, ну я кажу, там Китай, Іран, Куба, це зрозуміло. Де Україна?
Я думаю, що всі, які включені, які є зараз тепер у Сенаті чи Конгрес, всі, які є пропоновані до Кабміну, вони всі голосували проти України. Це включає Еліс Стефаник для постійного представництва до ООН, це включає Марко Рубіо, як і Майк Волц.
Всі, які раніше підтримали Україну. І втім, я можу так само казати, що Марк Рубіо, як і Еліз Стефаник, вони обидва були в думці у весні, щоб як пропоновані кандидати на віце-президента. То це було їм політичне рішення, що вони не могли стати кандидатом тоді, як вони не домовилися разом з президентом Трампом, що він був проти допомоги для України зараз тоді. Він був проти все, що Конгрес робив, щоб стримати прогрес для демократів. Але все і все, ця зміна сталася цього року, коли вони балотували, чи вони мали можливість стати віце-президентом. Щодо Марко Рубіо, ви 100% я угодуюся з вашим знанням його проти авторитет. Він був дуже впливовий у першій адміністрації президента Трампа як сенатор. Він сам, навіть і що Помпео був головний радник, головний держсекретар, сенатор Рубіо, він політику Америки щодо Південної Америки, як і Китаю, сам все приготував особисто для президента Трампа. І це, що він сам відвідав Україну, що він має ще довголітні зв'язки з підтримки України від самого початку війни 10 літ тому. Я думаю, це добре для України. І я думаю, що обидва він, як і Майк Волц, який буде головний радник національної безпеки, я думаю, що вони обидва би хотіли підвищити допомогу для України зараз тепер, терміново, бо вони хочуть успокоїти Трампа, який хоче домовлення, і йому стратегія буде розказувати, треба допомогти Україні терміново тепер, щоб ми могли перемогти у обговори при столі.
Оце насправді наступне питання подальше, <laughs> якраз ви трошечки так на нього зайшли. Сьогоднішній день просто якраз багатий на різні-різні заяви, і ми так якраз дуже чекали, щоб обговорити їх з вами. І одна особисто мене дуже сильно здивувала, і я не розумію, чи дійсно вона варта тої уваги. Отже, Fox News, улюблений канал Трампа, заявили, що Трамп стане подарунком для України та кошмаром для Путіна. Ми розуміємо, що зараз час, коли всі намагаються якось так трошки передбачити, що буде все-таки, кому він більший друг. І у мене питання, от навіть вони така цитата: майбутній президент зможе перехитрити Путіна та не вестись на його трюки. Оця заява Fox News, це дійсно якийсь добрий знак, чи це просто от, частина гри, да, частина цієї всієї гри?
Чи це хороший тост? <laughs>
Ну, по-перше, трохи поправка, що від часу до часу це є улюблений канал, але коли-небудь хтось нарікає, чи він побачить демократ на цей канал, то тоді він ненавидить цей канал. То він має різні думки, президент Трамп. А втім, що пропоновано на Україну, я думаю, я чую, коли я говорю з друзів у Вашингтоні, як і так само, коли говорю в Україні, що обидва Ті, що підтримують Україну у Вашингтоні, як Україна сама приготовляються трохи сильніше воювати. Зараз тепер терміново ми побачимо, нам в Вашингтоні кажуть, що вони думають, що і республіканці навіть кажуть, що вони думають, що Україна готова трохи сильніше воювати, ну, трохи проти нашого ворога, щоб показати до президента Трампа, що вони готові справдиві до обговорення, але щоб результат був для добро України. І це, що на Fox News ви згадали, будуть різні пропоновані ідеї, так як що Fox News сказали, буде спеціальний радник, так як був Курт Волкер раніше, і різні пропозиції зараз тепер на Трампа. Але зі всього, що ми чуємо, я повернуся до перших слів, коли ми говорили сьогодні, що більшість всього є обговорено тема про внутрішні справи в Америці і як все тут в Америці переробити. Але про міжнародні справи навіть ми бачили один радник, який був частину кампанії президента Трампа, він починав говорити про Крим, що Крим треба передати і що Україні треба це залишити.
Хрестилися від цього, відхрестилися.
Сама так, відмовилася офіційна адміністрація Трампа, що каже, що ми з тим не погодуємося, і це не є наша позиція офіційна. То про міжнародних справ, чи то Ізраїль, чи то Китай, чи то інші, ми навіть шепоти зараз тепер не знаємо, поза тим, що є зараз тепер терміновий період для Байдена, щоб він підвищив допомогу для України, і є думки, що будь-яка допомога, яка Америка і решта світу вислить до України, Україна може через зиму трохи більш перемоги мати, щоб показати до Трампа: слухайте, або ви хочете бути змужним, дружним країною, як Україна, проти всіх інших ворогів у світі, або з таким, як президент Путін, який готовий показати вашу дружину на телебачення голу.
Угу.
То...
Вони вже це бавилися в такий тролінг. Пане Андрію, дивіться, у нас є 4 хвилини, але є два дуже важливих ще питання.
Так.
І одне з них – це те, про що ми говорили буквально декілька днів тому. Ми спілкувалися з нашим колишнім послом в США, повноважний посол Олег Шамшур, і він сказав, що дуже важливо для Трампа, який за своєї першої каденції дуже мало знав, це я так м'яко кажу, про Україну, і йому треба би було зараз на якійсь із платформ політичних занести просте і очевидне, те, що в Україні всі знають, що фактично, ставлячи номер один таким геополітичним ворогом комуністичний Китай, то в Росія зараз на 73% їхні потреби в цій війні закриваються саме Китаєм.
І що фактично, підтримуючи Україну, це в тому числі і тримати фронт проти комуністів Китаю. І що оцю зв'язку осі зла Китай-Росія треба якось занести до Трампа йому у його візію в голову. Де є відчуття, що хтось таки це зможе переконати і зробити?
Обидва особи, які я згадав раніше, Марко Рубіо, який очолив стратегію проти Китаю для президента Трампа, коли він був ранішим президентом, а друге Майк Волц, який буде головний радник національної безпеки, це буде перебрати позицію Джейк Салливана. Чим найшвидше ми можемо його вигнати, тим ліпше. Але вони обидва специфічно концентрують і фокусують на Китай. І вони хочуть мати певний план і стратегію проти створити для Америкою,
Ага.
щоб ми специфічно. А що ви кажете, вони обидва, як ви знаєте, Майк Волц дуже підтримав Україну, дуже хотів
Так, але я маю на увазі оця спарка, щоб пояснити, що підтримуючи Україну, це в тому числі і воювати проти, ну, в доброму розумінні, проти Пекіну. Тобто це вони таку візію і мають, так?
Так, моя зрозуміння, що вони стопроцентово так бачать, як ви пояснили. І не забудьте так само, що Трамп хоче підвищити війну проти Ірану і допомогти Ізраїлю. І чим більше ми знищимо Іран, чим більше ми знищимо Іран, чим ліпше для України.
Так само, так, це так само російсько-українська війна. Так. Так, і от буквально на закуску ще ми бачимо, що дуже таку бурхливу ще активність буде мати Джо Байден в останній місяць, навіть туди ж, до Сі Цзіньпіня поїде говорити. Загалом оця останній місяць демократів і Джо Байдена. Щось суттєве може ще відбутися? Може бути раптом, та стріляйте тими атакамсами, ми вам ще дамо, і стріляйте далеко. Буде таке чи не буде?
Я журюся. Я раніше думав, що таке би могло статися, чи то Трамп, чи Герріс. Але я дуже журюся ще за які плани має Джейк Салливан до кінця і аж до інаугурації Трампа. І не знати, яка зміна. Хтось мені говорив вчора, що вони мали думку, що Байден би хотів починати обговори між Путіном і Зеленським, що він би хотів згасити все перед тим. Але я думаю, фактично ми побачимо, чи Рамштайн ще вийде. Я думаю, це дуже велика думка була Байдена до виборів, що він би хотів ще мати якусь, і це в грудні є пропоновано. А так само, які розмови будуть на Великій Двадцятій. Тільки що на цього тижня Сам Путін казав, що він би не хотів образити Бразил і відвідати сам особисто. Це би було їх погано, щоб вони мали вирішити, чи його арештувати, чи ні. То є ще такі міжнародні івенти, на яким Україна може включитися і більше.
Щось може відбутися, так.
Угу.
Так.
Так. Ну, я думаю, що не з нашим щастям, але варіант, щоб Адольф Путін, Володимир Путін прилетів до Бразилії, його заарештували, війна закінчилася і всіх все влаштовує. Ну, добре, пане Андрію, дякуємо, що були і з нашими слухачами, і з глядачами нашими.
Гаразд.
Погляд з Америки від Андрія Добрянського, директора з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Гарного дня і до нових зустрічей, пане Андрію.
Щиро дякую.